Всім привіт! Мене звати Дмитро, я кінезіолог, натуропат і мануальний терапевт. У нас в гостях сьогодні Олександр.
Всім привіт! Мене звати Олександр, я фітнес-тренер, більше як практик, не теоретик. Маю досвіду п'ятнадцять років в фітнес-тренерстві. Сьогодні у нас буде така тема «Мозок і тіло».
Ми сьогодні будемо розмовляти про взаємозв'язок тіла з мозком і як це поєднати в тренуваннях і в терапії.
І перше, з чого ми будемо сьогодні розпочинати з такого питання, це як мозок керує м'язами, ну тобто нейром'язовий зв'язок, як він поєднується.
Тобто, ну, треба для того, щоб зрозуміти взаємозв'язок між мозком і м'язами, треба зрозуміти, як це, хоча б елементарно, як це працює. Ну, тобто сигнал з мозку подається на м'язи, м'язи скорочуються. Ось, ну, все просто. Максимально просто, максимально зрозуміло, щоб не ускладнювати життя. Ось, питання до тебе, як можна це покращити? Як можна тренуваннями покращити зв'язок між тілом і мозком?
Ну, перше, це має бути е, нейром'язовий зв'язок, тобто е, де мозок посилає імпульс на нерв, який буде скорочуватись м'яз. Тобто, якщо це ми піднімаємо, допустимо, штангу, то ми маємо відчувати біцепс.
Угу.
Тобто м'яз, мозок має посилати нервовий імпульс до іменно того м'язу, тобто до біцепсу. Ми тоді відчуваємо його.
Чи є якийсь окремий вид тренувань, який покращує саме нейром'язовий зв'язок?
Е, ну, перше, це ми маємо задати мозку команду, що ми будемо робити то чи інше.
Угу.
Тобто з точки А в точку Б будемо піднімати той чи інший, допустимо, вагу.
Ага. І під час тренування треба на цьому концентрувати увагу.
Концентрувати на увагу, так.
Ага, зрозуміло.
Тобто, щоб активувати ті чи інші м'язові фасції, так було зрозуміло.
Угу, я зрозумів. Тобто різні актони, для того, щоб грати різними актонами.
Актом, так.
Е, добре. А чим відрізняється ось такий свідомий е, контрольований рух від несвідомого паттерну?
Якщо ми будемо свідомо виконувати рух, да, ось якщо ми піднімаємо е, з низу до верху, е, ми не можемо відчувати, м'язо не має руху.
Ну, понятно.
От. Ми маємо посилати то від мозку. Тобто ми маємо думати, що ми робимо. Несвідомий рух – це так само, як, наприклад, ходьба. Ми вийшли і пішли. Ми про то не думаємо.
Угу.
Це є несвідомий рух.
Ну, тобто паттерн руховий.
Так.
Тобто у нас є ізометричний тонус, є динамічний тонус.
І так.
Тобто один тонус м'язів, коли ми рухаємося, розгинаємо, йдемо там, знаходимося в русі.
Так.
І ізометричний тонус – це коли ми стоїмо в одній точці в одному місці, ніде не рухаємося, і ось м'яз має тримати е, напругу, не скорочуючи, не, не, при, не зближаючи місця прикріплення.
І робимо не так. Так.
Тобто фактично ізометричний рух не є свідомим.
Ізометричний рух є свідомим. Все, що ми робимо, ми думаємо. Якщо ми йдемо, то ми йдемо то як динамічно.
Ну так, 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 так. А якщо ми стоїмо,
А якщо ми стоїмо, ну, то ми стоїмо просто в місці. Ми теж стоїмо, ми теж то посилаємо е, мозкову до тіла.
але ми не контролюємо цей процес, я про це.
Ні, ми це не контролюємо.
Бо це фактично, це відходить вже до автоматичних рухів, до паттернів.
Так. До патерну.
Так, прикольно.
Тепер до тебе питання. Чи може бути так, що мозок вимикає е, м'яз, щоб нас захистити, тобто тіло?
Ну, чисто теоретично, з кінезіологічної точки зору, так? Якщо ми дивимося на речі з точки зору прикладної, то так, рефлекторно мозок може вимикати групу м'язів для того, щоб зняти навантаження або дати нам якусь інформацію о іншій групі або о якомусь внутрішньому органі. Ну, тобто, у нас є антагоністи, синергісти, так? Якщо в нас є максимально розтягнений антагоніст, то в нас м'яз, який скорочується, вимикається, розслабляється для того, щоб антагоніст не розтягувати.
Угу.
Це рефлекс, це рефлекторна реакція.
Угу.
Тобто вона захисна. То саме з внутрішніми органами. Наприклад, якщо у нас є якісь запальні процеси в внутрішніх органах, то у нас є м'язи внутрішнім органам асоційовані.
Угу.
І цей м'яз може втрачати ізометричний тонус, але він це робить не спеціально, він це скоріше робить для того, щоб показати тілу, що щось є не так.
Скажімо так, після травми, да, якоїсь там, і у нас, допустимо, є, да, якісь зміщення. І от, то одна сторона може забирати нагрузку від другої, так? Тобто.
Це компенсаторне, це трошки інше. Ну, заради прикладу, наприклад, ти йдеш там, і вдаряєшся коліном, так?
Угу.
І тіло сприймає інформацію пошкодженого сухожилля. До нього це пошкодження сухожилля, ти вдарився.
Угу.
Пошкоджене сухожилля вимикає, наприклад, прямий видох. Для того, щоб м'яз не скорочувався і це сухожилля не розтягувало, бо воно пошкоджене, на що його чіпати. З внутрішніми органами там трошки інша історія. Є так, там є запальний процес в печінці. Асоційований м'яз до печінки – це в нас великий грудний.
Угу.
І великий грудний зі сторони печінки, зазвичай, не буде мати ізометричного тонусу, він буде слабкий. Але це зроблено не для того, щоб захистити печінку, але це зроблено для того, щоб показати володарю цієї печінки хворої, що в нього щось не так.
Угу. Угу.
Ну, те, що люди не знають, як інтерпретувати ті або інші речі, це не значить, що, що їх немає. Ось так скажемо.
<laughs> Ну, зрозуміло. Друга — це чому правильна техніка не працює, якщо тіло заблоковане. Що значить заблоковане тіло?
Ну, добре, ну. То перше маємо розібрати там багато варіантів заблокувань, так?
Так.
У нас може бути фасціальні дисфункції, тобто фіксація фасції в якомусь одному місці.
Угу.
Після пошкодження якогось сухожилля, якоїсь зв'язки, або якоїсь фасціальної структури, або рубця післяопераційного, вся структура фасціальна фіксується в одній точці.
Угу.
Це дуже гарно показується на футболочці. Коли, наприклад, скручуєш і фіксуєш, ці зони розтягувати вже не можеш.
Угу. Ну так, бо вони вже скорочені.
Тобто тобі нема куди рухатися. Це перше, це фасціальна фіксація.
Е, так як ми казали перед цим, рефлекторні порушення. Тобто, коли м'яз е, антагонист через те, що базовий м'яз працюючий, він ослаблений, так?
Угу. Угу.
М'яз антагоніст перегружений, і ти не можеш зробити правильного руху, тому що він знаходиться в компенсаторному скороченні. Тобто він фасціально скорочується, і ти не можеш, наприклад, розігнути ногу взагалі, якщо ми кажемо про прямий бедра, або не можеш випрямити ногу, якщо ми кажемо про хамстрінги, ну, в такому форматі. Е, ну, це логічна цепочка. Е, третій варіант – це е, фасціальні склейки.
Угу.
Тобто, е, коли ти довгий час робиш один і той самий рух, дуже розповсюджена тематика серед професійних спортсменів, які займаються якимось там видами спорту, типу там метання ядра, якісь е, боксери навіть теж, бо з захистом.
Ну, постійно закритість.
Да. Ти постійно працюєш в одній й тій самій позі, виконуєш один і той самий рух, і е, наша система е, тіла, вона е, еволюційно зроблена так, що вона вважає, що якщо ти постійно виконуєш один і той самий рух, що це призведе до того, що ти виживеш. Це типу спосіб твого виживання.
Угу.
Ну, колись там були первісні люди, які, щоб вбити мамонта, мали сильно метнути в нього коп'є.
Ну так.
Окей.
<laughs>
І для того, щоб сильно мітнути коп'є і метнути його ще сильніше, від цього залежало, чи поїсть їхня родина, чи там вся родина виживе. Ось. Тому вся група м'язів, які приймають участь в метанні цього коп'я, вона фасціально склеюється, фасціальні листи двох-трьох м'язів склеюються, для того, щоб оцей один рух був сильніший.
Був сильніший. Так.
Але при цьому це блокує всі інші рухи. Є один-два м'язи в групі до склейки, які будуть рухатися, бо які з самого початку мали робити цей рух.
Угу.
Є ще два-три м'язи, які до них, наприклад, приклеяться, іноді один, іноді два м'язи, які будуть допоміжні. При цьому ті, які мали робити цей рух, вони будуть далі його робити добре. А ті, які були допоміжні, да, вони стануть ще сильніші.
Стану ще сильнішим.
Ті, які були допоміжні, вони не зможуть робити свій рух, який вони мали робити до цього.
Угу.
Бо вони не будуть йти на скорочення так, як вони мали. Тобто у них вже довжина скорочення менша, наприклад, або більша, і вони не можуть повністю скоротитися, або не можуть повністю розтягнутися.
Угу. Тобто, якби такий скорочений нервовий імпульс.
Ні, сама структура м'яза не дає це зробити.
Ну так, але як.
Він же ж склеєний, у тебе є там м'яз коротший, м'яз довший, так?
Так. Так.
Якщо ти приклеїв м'яз, м'яз, група м'язова довша приклеїлась до коротшої, то коротший треба менший так зробити, щоб скоротитися, а вони приклеєні.
Угу. Тобто склеїли, якби зрослись між собою.
Так, вони приклеєні, тобто цей теж не може так зробити.
Угу.
Він може, але не повністю. І свій рух він, він теж зробить, може зробити, але не повністю. І стає слабкішим.
Зрозуміло.
Наступна, в принципі, причина, яка може бути, це набряки лімфатичні. Тобто, коли м'яз працює неправильно, не працює нормально довго, в нього, в ньому збирається лімфа, вона не виводиться, лімфа виводиться лише за рахунок м'язу, ну, за рахунок м'язового скорочення виключно.
Угу.
Або лімфовузол якийсь пошкоджений, не може з нього вивести, то м'яз теж не може нормально працювати, бо він просто з застоєм лімфи, тобто затоксинений. Плюс додамо, як ми казали до цього, рефлекторний взаємозв'язок з внутрішніми органами, ну, який ми обговорювали перед цим, що ну, прикладна кінезіологія в це вірить. Фактично, фізіотерапія, наприклад, медицина, ну, реальна, вона на цей зв'язок, не в всіх країнах вона його визнає, ось так скажемо.
Ага.
Але фактично він є рефлекторний зв'язок, коли ну, робота внутрішнього органу впливає на роботу м'яза.
Угу.
Зазвичай це запальні процеси в внутрішніх органах впливають або на м'язи в зоні навколо цього внутрішнього органу, бо піднімається температура внутрішнього, внутрішнього органу, піднімається температура структур навколо нього, вони працюють неправильно, вже все. Або просто впливає, є рефлекторний взаємозв'язок, прямо от м'яз з внутрішнім органом. М'яз, внутрішній орган. Ну, вони є розписані в прикладній кінезіології, це прям є, є, є список, з якими м'язами по, скажімо так, мають рефлекторний взаємозв'язок, які внутрішні органи, і як вони це, і як, в які години дня і так далі. Тематика стягнута з традиційної китайської медицини, бо там цей взаємозв'язок з самого початку був вибудований там. Сучасна прикладна кінезіологія вже його потягнула з Т Ц М, з Т Ц М до себе і допрацювала, і трошки інтегрувала його в м'язовий тест і в м'язову систему.
В Європу.
Ось так. В принципі, в принципі, на цьому все по, по тому, що може блокувати. А тут питання, чи, чи ми можемо виправити технікою ось такі дисфункції.
Е, в цілому ми не можемо виправити техніку, тому що якщо наше тіло є заблоковане, то потрібно спочатку розблокувати наше тіло, так?
Угу.
Бо тому що правильна техніка вже не зайде.
Ну, це, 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 це зрозуміло, в принципі.
Так. А потім вже вчити правильну техніку. Це найпростіше, що ми можемо зробити. Значить, спочатку ми розблоковуємо тіло, потім ми працюємо над правильною технікою.
Добре, а який саме тренінг, наприклад, вибрати для того, щоб опрацювати м'язи після розблокування? Ну, людина приходить до мене, там?
Ну, це так само.
Sorry, я перебив.
Так.
Людина приходить до мене, я її, я з нею пропрацьовую, наприклад, та, там якісь структури, та, там, що я щось повертаю, що, який тренінг пізніше їй краще вибрати?
Ну, наприклад, це перше, що ми можемо зробити, це, да, ось як людина, чи можна відчути блок самому? Так, можна відчути той блок самому, так? Бо тому що якщо ми якийсь рух робимо, він нам не буде заходити.
Понятно.
Ну так. Ну, якщо людина так тіло гарно себе відчуває, то так.
О. Так, це перше, який тренінг е, можна зробити, це такий, як стретчинг. Так. Тобто розтягнути групу м'язів, та, яка у нас блокує.
Ага.
Так? Якщо це наше плече, значить ми розтягуємо плечі. Так? Любими вправами там, тими, чи там е, другими, якими там, бо зараз не будемо показувати, як там.
Окей.
<laughs>
А, тобто фактично після того, як у нас довгий час якась група не працювала, бо вона була вимкнена, краще її розтягнути, ніж навантажити.
Так. Розтягнути, щоб туди хоча б якась, допустимо, пішла та сама лімфа, чи так само кров туди почала, щоб почало, хоч почало там якийсь імпульс давати.
Ага.
Тоді ми зможемо відчути ту чи іншу групу м'язів, що вона дійсно у нас якось там уже починає там працювати, і тоді ми можемо робити якісь рухи відповідні.
Тобто виходить, що типу, приток лімфи йде в м'яз після розтягнення, а не після, не після підсилення його. Правильно я розумію?
Ні. Е, люб, любий тренінг, який у нас буде на групу м'язів, він у нас е, що робить? Правильно, запалює м'яз. Бо тому що там е, відбуваються мікротравми. Він у нас скорочений, він у нас скорочений, так, він у нас скорочується.
Ну так, добре. Надриви, надриви м'язових волокон, ну так. Окей.
Коли ми його розтягуємо, він розслаблюється.
Угу.
І туди більше крові проходить. Так само і поступає більше води.
Угу. Ну, тобто, фактично, якщо виходить, якщо в людини є лімфатичний застій, то після лімфатичного застою краще дати їй стретчинг.
Так.
А якщо це, наприклад, якісь структурні пошкодження м'яза?
Структурні пошкодження.
Фасціальна склейка, фасціальні надриви в такому форматі.
А, ну, тут вже якби на відчуття. Якщо ми, ми говоримо, не можемо фізично навантажувати, так? Це може бути з гумкою тренування, тобто легкі навантаження.
Угу.
Для того, щоб не травмувати далі м'яз, а укріпити саме сухожилля.
Понял. Угу. І скільки часу не можна давати такі навантаження на м'яз після,
Зазвичай це триває від двадцяти одного дня до сорока днів.
тобто після, нормально після корекції людина там тиждень взагалі не має займатися силовими?
Так, якщо це була, е, наприклад, да, склейка чи там ще щось, мусить бути происходить відновлення, а потім тоді вже е, навантаження.
Ну.
Бо якщо ми можемо, е, да, ось ми, як ти говорив, да, у нас дві, дві м'язи склеюються, ні?
Mm, окей. Угу.
То е, де гарантія, що вони не зійдуться назад?
Ну, в принципі, так. Добре, а якісь такі речі типу пілатеса, які чітко скеровані на якийсь, на якийсь рух один, на якусь одну групу м'язів, вони не, не допоможуть?
Якщо ми е, говоримо про маленькі групи м'язів, то так, не допоможе. Тільки на велику групу м'язів. Якщо ми говоримо, да, ось про чотириголову мишцю, м'яз, ні?
Угу.
Ми не в стані розтягнути кожну із них.
Ну так, бо вони в одній групі працюють. Вони всі, вони всі синергісти.
Так, вони в одній групі працюють? Так, всі в одній, якщо ми говоримо про це.
Угу.
Тобто ми не можемо допоміжні, ті, які в, е, всередині знаходяться, розтягнути.
Тобто, фактично, якщо ми кажемо, наприклад, про велику групу чотирьохглавий, хамстринги, то там краще дати силові, виходить.
Так.
Ага.
Прикольно.
А вже потім допоміжні, якщо ми говоримо про то.
Цікаво. Е, тобто, виходить так, що техніка дуже важлива, і дуже важливо з нею працювати, чи, чи вона не важлива? Ну, бо фактично, якщо фактично виходить, що після травми ми робимо стрейчинг, так?
Е, техніка
Стрейчингу розтягуємося і не робимо відновлення, не...
відновлення. Це я говорю про це, про відновлення. Якщо без стретчингом, це, це в нас є відновлення. Е, правильна техніка є важлива, але вона важлива тільки на здоровому тілі, не на травмованому і на розблокованому тілі.
Ага.
Тоді є важлива техніка. Ми травмовані, то нам потрібно відновитися.
Ну.
Тобто це стретчинг, пілатес, йога, оці сюди входить.
Угу. Поняв. Тобто всі ще йдуть з навантаженням найбільше власної ваги.
Так.
Угу. Я поняв. Ну, прикольно. Добре, тобто в підсумку того, що ми сьогодні наговорили і не обговорювали, завжди треба ходити до фахівця. Підписуйтесь на канал, ставте нам вподобайки, пишіть якісь коментарі, задавайте питання.
В Кракові до кінезіолога ви знаєте, до кого звернутися?
Да, в Щецині до тренера теж знаєте, до кого звернутися. І онлайн теж можна звернутися, можна звернутися онлайн, так ось.
Так, можна, ну?
Можна розписати тренування онлайн, все зробити, харчування, ось бачите.
Так, тренування, тренування, харчування, все сюди входить.
Ось. Посилання всі з інформацією будуть під, під відео, тому welcome.